Друзі, бажаю здоров'я, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні залітає в продаж ось цей красунчик. Це B M W X сім M п'ятдесят D. Дизель, чотири турбіни, чотириста кінських сил, сімсот шістдесят ньютонів крутного моменту. Їде до сотні п'ять і чотири секунди. Просто неймовірно. Е, рахую, це найліпший, найкомфортніший і найцікавіший автомобіль в своєму класі, класі Heavyweight. Е, Самим прямим кон-, конкурентом, мабуть, є, е, G-, Mercedes-Benz G L S, але я рахую, що G L S відійшов в сторонку та смокче барбариску. Прошу не ображатися <laughs> власників G L S, але це моя суб'єктивна думка, ось, якщо порівнювати ці автомобілі. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року, куплений офіційно на Баварії, має єдиного власника, повністю обслужений офіційно, має повну сервісну історію. Ходімо, подивимось, в якій він комплектації, отримуємо естетичну насолоду від його екстер'єру та інтер'єру і поговоримо в кінці, скільки машина буде вартувати. Поїхали!
Зустрічає нас ось така велика масивна передня частина з великою радіаторною решіткою. До речі, друзі, напишіть, як довго ви звикали до нового дизайну B M W, чи подобається він вам, бо спочатку було дуже багато хейту, а зараз він всім, майже всім подобається. До речі, в концерні B M W вирішили в перспективі вже переходити на ретро-стиль, тому я думаю, що ці <laughs> решітки більше не будуть збільшуватися, будуть зменшуватись і ставати більш вузькими. Автомобіль виглядає брутально, харизматично, як і повинен виглядати справжній B M W, але в той же час і інтелігентно. Тобто власник цього автомобіля, можливо, колись і вирішував питання по законах джунглів, хто сильніший, той і прав, але настав час, щоб всі питання вирішувати інтелектом. Тут встановлена топова лазерна оптика, яка адаптує світловий потік таким чином, щоб не сліпити зустрічний транспорт, фокусує на е, людях е, і розподіляє світло таким чином, щоб воно було максимально якісне і яскраве. двадцятидвохдюймові диски, сімсот п'ятдесят п'ятий стиль на топовій шині Premium Contact шість, сині гальмівні супорти. Виглядає це поєднання дуже круто. Чотири відеокамери по периметру.
Ну і серце, серце — це двигун, три літри, чотири турбіни, чотириста кінських сил, сімсот шістдесят ньютонів, друзі. Зовнішній Shadowline пакет, тобто чорні рейлінги, чорна окантовка вікон, заводське тонування. Ну і а нижче і решітка радіатора виконані в такому золотисто-сатиновому кольорі разом з дисками, разом з дзеркалами. Виглядає це просто класно. Плюс колір, друзі, не, не забуваємо про колір Carbonschwarz Metallic. Зрозуміло, що куди ж без пневмопідвіски, вона тут є по замовчуванням. Також додатково тут стоїть підвіска Executive Drive Pro з активними стабілізаторами крену, які дають неймовірні відчуття від їзди на великих швидкостях, проходження поворотів і таке інше. Також тут стоїть наймаксимальніший пакет і комплекс систем безпеки Driving Assistance Professional. Про нього поговоримо пізніше. Ось таким чином виглядає задня оптика. Автомобіль, як ви бачите, просто в бездоганному стані естетичному. Після нанесення кераміки він взагалі як льодяник став. Переходимо, друзі, тепер до інтер'єру. Салон виконано в поєднанні двох кольорів, це чорний та коричневий. Верхня частина карти обшита шкірою наппа з контрастною строчкою. Також тут стоїть музика, акустична система Harman Kardon. Є регулювання сидіння пасажира. Салон Individual із шкіри наппа, Merino, коричневий, як ви бачите. Поєднання коричневого та чорного в зоні, особливо там, де найбільша брудниця, це, я думаю, плюс цього автомобіля. Передні сидіння мультиконтурні, з підкачками різноманітними, з підігрівом, з вентиляцією, з функцією масажу. Там дуже багато різних варіацій масажу. Також підігрів керма є, підігрів задніх сидінь є. Стеля затягнута в чорну алькантару. Ось так виглядає сидіння пасажира. Все це регулюється, все це налаштовується, пам'ять. Навіть є підігрів підлокітників і також підігрів та вентиляція, охолодження, верніше, підстаканників. Цифрова приладова панель зустрічає нас.
позначкою, що ми сидимо в M п'ятдесят D. Давайте посвайпимо по менюшці, подивимось. До речі, зверніть увагу, друзі, дев'ять і три літри, середня швидкість двадцять чотири кілометри на годину, це я три дні поїздив по, по місту. Рахую, це суперкласна витрата пального, враховуючи вагу цього автомобіля і його потужність. Так, що ми, що ми тут ще подивимось, що у нас тут все окей. Стан автомобіля, рівень ма-, мастила, все в нормі. Наступне Т О, друзі, через чотири тисячі п'ятсот кілометрів. На останньому Т О була замінена гальмівна система плюс масло, олива. Так. Система паркування, навігація, налаштування комфорт сидінь, де ми можемо регулювати ось масаж, масаж поперекового відділу, плечі та, та багато чого іншого. Це було сидіння водія, є сидіння переднього пасажира, є налаштування другого ряду сидінь, підігрів сидінь. Розподіляється, можна, щоб вам попу не гріло, гріло тільки спину, якщо ви рахуєте, що це не корисно для мужського потенціалу, так би мовити. Освітлення, до речі, амбієнт підсвітка, дуже різно багатих варіацій кольорів, комбінацій цих кольорів. Вночі виглядає просто космічно. Синій, мені подобається синій, тому залишу синій. Є також тут іонізація та ароматизація салону. Теж приємна опція, не потрібно, щоб вонючки, пахучки висіли або займали ваші воздуховоди. Насправді дуже багато налаштувань, це такий окремий вид задоволення. Тут сісти, все це поналаштовувати під себе, і проекційний дисплей та багато іншого. Тут можна бавитись і не перебавитись.
Безпекові опції всі. Автомобіль інтелектуально дуже безпечний. Відслідковує все, що навкруги трапляється, відбувається, і забезпечує вам найвищий рівень безпеки. Асистент паркування. Так, друзі, ну це, напевно, що не дуже вам все це цікаво, але Leaving Home, Coming Home. Різні режими Sport Individual, Eco Pro Individual, де ви можете це все налаштовувати під свої задачі, під свої бажання. Переходимо до салону, друзі. М-кермо з підігрівом. Оздоблення хрусталем ручної роботи, Crafted Clarity, це ручка перемикання передач. Ось в такому стані порожки, сидіння переднього пасажира. До речі, всі елементи дерев'яних вставок тут заклеєні бронеплівкою, торпеда обшито шкірою наппа, строчкою. Це додає дуже такого класного ефекту автомобіля. Плюс повний шкіряний пакет, алькантарова стеля. Ви сідаєте в автомобіль і відчуваєте цей запах дорогого автомобіля, дорогої шкіри. Це дуже круто. Ось таким чином виглядає, друзі, другий ряд сидінь, два капітанських місця з підлокітниками. Є шторка сонцезахисна для другого ряду сидінь, додає комфорту. Також чотирьохзональний клімат-контроль, підігрів сидінь, підстаканники, Type-C роз'єми для ваших гаджетів. До речі, зверніть увагу, що в передніх сидіннях є доволі такі зручні кріплення для, теж для гаджетів, для планшетів. Можна туди докупити оригінальне кріплення і розмістити свій гаджет. Ось таким чином від'їжджає другий ряд з доступом до третього. І таким чином це все складається автоматично, дуже приємно. Я не знаю, для задніх пасажирів взагалі тут вагон місця і налаштування спинки дуже класні, тому можна розвалитися і сидіти дуже-дуже комфортно. Комфортні підголівники. Ось подивіться, скільки місця, якщо переднє сидіння посунути вперед.
Нахил е, спинки дуже класний, полулежачи можна їхати і отримувати максимальний, максимальний рівень комфорту. Ну і якщо вам потрібен великий багажник, друзі, то натисканням ось цих магічних кнопочок це можна все з багажника регулювати. Можна опустити машину для комфортної погрузки якихось габаритних важких речей. При складанні третього ряду, друзі, ми отримаємо ну, дуже великий багажник, це є плюс. Ну і панорамний дах, зрозуміло, що безключовий доступ, тут це все є.
Друзі, поїздив декілька днів на цьому автомобілі і отримав купу задоволення, бо я люблю великі, люблю м'які, комфортні автомобілі, а цей автомобіль саме такий. Тому, якщо у вас велика сім'я, якщо ви любите подорожувати далеко по трасі, цей автомобіль саме для вас. Він і потужний, і м'який, і комфортний, і споживає, до речі, не так багато палива. Тому, якщо вам цей автомобіль сподобався, напишіть, будь ласка, комент, купили б ви його чи ні. Також в мене є телеграм-канал, де виходять оновлення, є різна інформація по автомобілях, які в мене є і в продажу, і деякі речі по детейлінгу. Тому прошу вас завітати і туди. Ще раз дякую за увагу, друзі, і на зв'язку.